В начале пятого утра ко мне в комнату забежала сестра и сказала: «Просыпайтесь». Я сейчас буду плакать.
Що буде якась ситуація, їх просто постріляють.
Все, що від нас залежить, все, що ми можемо надати яку допомогу, то ми обов'язково надаємо.
Закрытые в квартирах, их оттуда спасали.
І на чого ти не виїжджаєш?
Потому что я их не могу.
Ну, перший раз в житті таке. Сиділи в підвалі, поки воно достріляло.
Тварин позбувалися в спосіб отруєння, тобто в нас масово по місту труїлися тварини.
І її волонтери врятували безпосередньо з Авдіївки.
І вона сказала: я любою ціною допоможу цим тваринам.
Так, Юля, розкажіть, як це все почалося у вас, як цей притулок зародився, так сказати.
В нас це, ну, така, не як сказати, ідея, можливо, або бажання з'явилося врятувати тварин від жорстокого поводження, від ситуації, яка склалася на території однієї жінки в приватному секторі.
Коли почалося 24 лютого, я вже казала, що єдине, про що я могла думати зранку, то 40 тварин в клініці. Які
Это было незабываемое <laughs> день. Я проснулась в 5 утра от звонка молодого человека о том, что началась война, взрывы.
Почалася стрілянина, ми були розгублені, що робити не знали. Ну, перший раз в житті таке. Сиділи в підвалі, поки воно то стріляло. Наші стріляли, отож мост думали підірвати, а так вони його і не дорвали. Ну там підірвали трохи, але не зовсім. А потім зайшли просто русські танки, все, вони зайшли і все.
В нас, ну, звичайно, як і у всіх, почалася в перші дні, там перший час була якась певна така паніка, можна сказати, бо ситуація була, ну, не одна із приємних, але ми одразу ж почали готуватися до найгіршого сценарію. Тобто в нас і Віка, і дівчата, і друзі за кордону, і тут в Україні багато наших друзів і знайомих, ті, які вже раніше допомагали центру, допомогли закупити і, до прикладу, вогнегасники, і додаткові бокси, і корм, бо ми не знали, яка буде ситуація. Можливо, нам би довелося евакуювати всіх, ну, ніхто не знав, яка могли, ну, що могло би бути.
Да, было достаточно много животных на передержке, на лечении. Я начала сразу же, буквально с 5 утра всех обзванивать, просить, чтобы их забирали, потому что, ну, их очень много, выезжать было нереально сюда, на Салтовку.
У нас було 40 тварин, 40 тварин в притулку, і 10 з них були післяопераційні.
Не було ні маршруток, ні таксі, закриті магазини. І тому ситуація була дуже Дуже страшна, тому що домашніх собак людям було нічим кормити. Вуличних то ми ще кормили. Нічим взагалі. Магазини закриті. І ще дуже бої йшли, ми ховалися в підвалах з тваринами. Ринок розбомбили, базар наш, де тварини жили. Вони ото в підвалах собаки, все. Собак не було видно, кішок не було видно, багато кішок загинуло.
Все, що могли, підготувались до найгіршого, але в подальшому за декілька тижнів було вирішено, що частина тварин має можливість виїхати за кордон, і так як була спрощена система по виїзду тваринок, ми не мали чекати карантин в 4 місяці, так як зараз по документах і по виїзду, по підготовці тварин потрібно. Ми змогли 20 тваринок відправити у Німеччину від нашого центру. Тобто це були соціалізовані, які могли з іншими тваринами або з людьми зразу спілкуватися. Також біля 20 тваринок було відправлено в притулок до Польщі і в подальшому так само прилаштовано. Тобто наразі вже за оцей час всі тваринки знайшли сім'ї. Тобто це хороші перевірені сім'ї, які особисто Ясмін відвідувала, бачила умови, ну і в подальшому спілкується і перевіряє.
Ну як, пацани оці ж російські відносились нормально. Але я відчувала, що якщо буде якась ситуація, їх просто постріляють.
Ні, хороший, хороший, не бійся, зайчику, не бійся. Каже, тут камери, каже, я в щось в шоці. Що тут таке, каже, робиться? Не бійся, зайченятко, ні, він хороший пес.
А от як ви визначаєте, кого, ну, от ви бачите песики, кажете, що там не обов'язково прям зразу відвозити, ну, песиків у вас багато. От як ви визначаєте, що оцих ми ловимо і веземо, а оцей там собі хай гуляє?
Залежить все дуже індивідуально. Чого? Бо ну, людей, в принципі, по місту ми знаємо, і вони нас знають особисто. Тобто, якщо з'являється нова тваринка, до прикладу, яка потребує лікування або яка потребує стерилізації, одразу повідомляють. Ну, наприклад, там та там така адреса потребує стерилізації. Дівчат стерилізуємо першочергово, але не лише дівчат. Так само забираємо як котів, так і собак, тобто хлопців. Чому? Бо якщо велике накопичення тварин і є хлопці, які не кастровані, тобто і коли з'являється нова якась дівчинка, собака, ну там чи кішка, неважливо, починаються, ну, ці бійки, постійні конфлікти між собою, то ми стараємося забирати спочатку дівчат, якщо є потреба, а в подальшому так само забираємо хлопців. Якщо, наприклад, хлопці є агресивні або, ну, якісь, які потребують допомоги, ну, то, звичайно, забираємо так само хлопців. Збила машина, ну, звичайно, ми мусимо забрати першочергово, ну, неважливо. І ця постійно, ну, робота проходить, але так як не переривається процес викидання тварин, то тут навіть список <laughs> постійно збільшується, ну, тобто додається, і ми поки опрацьовуємо попередні, то можемо відкликатись на критичні. Фото, відео на Viber скидайте або Telegram, коли куди зручніше, інформацію, вік, стать, коли останній раз була вакцинована, стерилізована, і місто, звідки ви, і контактний номер телефону.
Осенью, когда началась эвакуация здесь,
Угу.
начало появляться много покинутых собак. Начали сбиваться в стаи собаки. Начали между собой уже грызться. Но мы решили с мужем их кормить. У нас еще было немножко запасов, потом гуманитарку начали давать. И мы сразу 10 мисок поставили на улице. И, вы знаете, за неделю буквально рассосались, ни одной стаи больше не осталось. Собаки по одной, по две, по три штучки разбились.
Угу.
Вот. Все дружелюбные, они у нас за зиму даже поправились. Нам, конечно, помогали ребята, зенитчики 52-й зенитчики, хорошие ребята, друзья наши, они жили тут неподалеку.
Угу. Угу.
Хлопчика ми вже прилаштували, дівчинку ми їх, звісно, від блох обробили, перетримка, потім стерилізуємо, вакцинували всіх. Уже вона повний курс вакцинації пройшла.
Да.
І будемо прилаштовувати після стерилізації обов'язково.
По статистике, с начала боевых действий у нас в основном все вот тяжелые с отеком легких были коты. Вот собаки как-то более-менее реагируют на это все.
Кить покажете?
Да, давайте покажу. У нас тут.
Я вже за.
Ми його назвали Бетмен, бачите, яка в нього.
Ой.
Кс-кс-кс. Ілона, я тобі їх всіх прилаштую. Не
Тільки зараз
Ти
переживай.
маскувалася.
який?
Все класно, получилось.
От один такий, як мамонтьонок, такий лохматий, як мамонтьонок.
Хлопчик, да, держи, держіть.
Це хлопчик, Бетмен.
Отлично. Давай другого, де твій Бетмен?
А дружать з песиками?
Потікали, поховалися. Песики їх бояться, бо їх мама захищає.
О. А цей так до собак скептичніший.
Його звати містер Фукс, да.
Та киця я побачу на собаки, не собаки, так як свої заходять.
Містер як?
Містер Фукс.
Справжній англієць.
Да.
Овсянку їсть.
Ні.
<laughs>
Її забрали, цю жінку з цими котами, у жовтні минулого року до Харкова, але потім жінка впала, зламала шийку бедра і, на жаль, померла. Тобто ці тварини є сирітами.
Дивіться, от ви з 19-го року, виходить, цим всім активно так займаєтесь.
Так.
Оця Ніна, от просто що я вирішив сюди приїхати, це ж така парадигмальна історія, якби як людина хотіла доброго, а робила ще гірше, виходить.
Так.
Що це за Ніна, як вона така <laughs> взагалі получилася? І от як ви з нею взаємодіяли, якщо так можна сказати, боролися?
Ну так, бачите, тут таких, ну, умовно, людей є по Україні дуже багато. І ситуацій таких, коли людина накопичує велику кількість тварин, а потім в якийсь один момент перестає контролювати цей весь процес. Ну, це є таке. По Україні, кажу, це не одиничні випадки. Коли пішов процес вилучення тварин, і тобто, коли ми почали писати заяви і те, щоб їй була повна заборона утримання тварин в подальшому, бо ми розуміли, коли ми вилучимо всіх тварин, вона набере знову. То всі сказали, так, то всі сказали просто, ні, ми не будемо підписувати, це ж наша сусідка, ну тобто, і таких теж буває дуже багато випадків.
Це через суд якось чи що?
У мене були, до речі, випадки, як своєї волонтерської практики прилаштовувала тварину, її покинули у гуртожитку, ми її прилаштували, і через якийсь час людина повернула ту тварину. З яких причин невідомо, вона сказала, що в неї там якісь є обставини, але коли ми забрали тварину, вона була дуже налякана. Вона була в такому не критичному стані, але в поганому стані. І дуже довго знову звикала до людей.
Вона до нас приїхала вперше в Здолбунів. Ми з нею поїхали до Ніни, подивилися на цю ситуацію. Вона просто вся в сльозах повернулася і побачила просто цей жах весь, який відбувався там на території. І вона сказала: я любою ціною допоможу цим тваринам. І вона буквально за декілька місяців ближче до осені повертається зі взятим кредитом і сказала: ми будуємо щось для цих тварин, каже, ми мусимо їх забрати звідти. І з того часу, це вже четвертий рік, з 19-го року, тут на території центру перебувало спочатку 150 тваринок, це так само і коти, і собачки, в основному собачки, а наразі близько 100 тваринок.
Ілона розповідала, ні світа, нічого не було, піклуються.
Да, було важко, да, зимою було.
І я думаю, що навіть думки виїжджати з Куп'янська не було, так?
Все зараз легше, зараз я не жалуюсь. Не було.
Тому що багато покинутих
Мгм.
Бо якось бачиш, вже їх хтось покинув.
тварин.
Ну вже, да.
Вони покинуті, вони вже зраджені.
І ще раз їх покинути, розумієте, це забагато,
Ні, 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 ні.
Мгм.
Тут приходять ті, що дикі були, вони вже не дикі.
забагато для тварин. А вони починають довіряти тобі. Ти ж бачиш, які вони спочатку дикі, потім починають довіряти, потім в
Мгм.
Так.
двір заходять. Це все не бачиш, як вони очі такі були сумні, сумні у них. А потім ні, от дивіться.
Ну, рада.
Ось ця дівчинка, вона до нас потрапила 10 днів тому, її звати Аліса, і її волонтери врятували безпосередньо з Авдіївки, там, де постійно проводяться бойові дії. І що саме цікаве, що вона народила цих крихіток рівно через 2 дні після того, як вона до нас приїхала. Ось наразі їм 10 днів, вони вже майже всі відкрили оченята. У нас є тут 3 чудові дівчинки персикового окрасу, і оце у нас такий рудий хлопчик.
Перше, відповідальність, любов – це завжди відповідальність. Відповідальність – це завжди ви відповідаєте не тільки за свою тварину, а за то потомство, яке вона дає, що буде з ними. А вони опиняться 90% на вулиці та загинуть від хвороб, від машин, від злих людей. Тому відповідальність – це, по-перше, піклування про тварину, стерилізація її, якщо це не племінна цінність. Я хочу всім побажати, щоб люди були більш милосердні до тварин. Ну, я не можу це їм якби внушити, тому що це якби вже не від мене йде.
Ну, це питання цінностей, питання внутрішнього стану, внутрішньої вигранки свідомості.
Да, це система цінностей.
Хочется сказать, что если вы берете животное, неважно, кошечка, собачка, вы берете в первую очередь ответственность на себя, и когда, неважно, какая ситуация, война это или не война, вы должны помнить о них в любом случае. И это живое существо, они тоже умеют чувствовать, и также им может быть плохо, и то, что закрывают их и забывают, это очень-очень грустно.
Нас ну, наразі дуже багато людей дійсно вже усвідомили, яке має бути ставлення, як до тварин відноситися, що потрібно, але це не така велика кількість, ну, як на мене, як, ну, якби мала би бути. Люди мають зрозуміти для себе, що саме головне, що тварини – це відповідальність. Це найперше, що коли людина взагалі подумала, що хочу взяти тварину, це має бути відповідальність від і до, бо це життя живої істоти.
По-перше, було дуже багато безпритульних тварин. По-друге, щодо жорстокого поводження, то перш за все воно виявлялося в тому, що дуже багато тварин викидали. А дуже багато тварин було в стані в такому, знаєте, що у нас навіть були такі люди, яких ми називали коробочники, тобто вони на центральному ринку збирали таких симпатичних тваринок і віддавали їх в хороші руки, в добрі руки. А коли закінчувався день, то вони, звісно, їх викидали, тобто дуже багато тварин гинули.
Важливо, щоб коли людина бере тварину в сім'ю свою, вона усвідомлювала перед тим, прочитала, можливо, хоча б якусь елементарні умови, там, яким потребується дана тварина. Ну, неважливо, кіт, собака, які для неї потрібні, які мають бути умови, які мають бути потреби. І лише тоді заводити тваринку. Обов'язково і важливо, щоб людина зрозуміла, що і сім'я, ну, там, наприклад, яка от взяла тварину, що тваринка має бути вакцинована, має бути доглянута, має бути оброблена і має бути пролікована при потребі. Що не обов'язково, коли з'являються якісь питання, то тварина має опинятися на вулиці. Дуже важливо, щоб люди саме не викидали тварин.